Всім привіт! Ми приїхали вже в готель, в якому ми будемо жити тиждень біля моря. А, тому що приїжджає моя родина, ми будемо всі разом. І взагалі вибрали найдешевший готель, який був на той момент. А, відгуки про нього, м'яко кажучи, не дуже. Ось, а вони жахливі, у нього взагалі якийсь дуже низький рейтинг. Але подивлюся, все вам покажу, розкажу, скільки ми заплатили, покажу кімнату. Ми от зараз щойно приїхали, хочемо поселитися, маємо резервацію в готель оплачену і маємо резервацію на стоянку. І ось ми не знали, куди поставити машину, бо тут всюди заборонено ставити машину. Тут зразу пише значок, що вашу машину заберуть. І ми поставили машину, щоб просто піти і е, отримати ключ, і отримати інформацію про те, куди поставити машину. Буквально я залишилася в машині, і е, поки е, ми ж навіть нічого не встигли взагалі зробити, вже приїхала, одразу приїхала ця машина, я покажу на відео, і е, він мені махає, каже, що там? Ми машину забираємо. Я кажу, ні, ви нікуди не забираєте її, тому що ми заселяємося в цей готель. І ми просто не знаємо, як нам отримати ключ. І, ну, тобто ми не маємо де поставитись, тут все заблоковано. Він каже, це не наша справа. <laughs> А каже, або ви зараз до хвилини часу від'їжджаєте, або ми забираємо вашу машину. І одним словом, ми навіть <laughs> ще не поселились, ми не можемо поселитися. Ось, і е, вже якась машина ще біля нас стояла, то вони її вже е, щось на колесика чіпляють, там якісь такі, е, як натягують, якісь там мотузки, ще там щось, і вже якусь машину забрали. Тому будьте тут обачні, не залишайте машину, навіть як ви думаєте, що ви на хвилинку часу, ви можете навіть не встигнути поселитися в готель, вашу машинку вже заберуть. Ось тут такі звичайні двері з звичайним замком. І ми заходимо справа така міні-кухня. Тут туалет ось такий традиційно. Просто ось все мокре, коли миєтесь. Тут що не люблю я ото таких от ем, душів в Болгарії. Ось, і ось тут така кімнатка, шафа і вигляд на моречко. Добре, що сітка є. Ось, заселення в другій годині. Ми якраз приїхали на заселення. Сьогодні шторм, дуже вітряно. Ось. Ось так виглядає ця кімнатка. Ось тут ми вийшли, така територія, тут басейн дуже маленький.
Ось тут це просто як фонтанчик. А і тут як фонтанчик, а сам басейн то тільки ось тут. І дуже маленький, там, там не поплаваєш, хіба так мокнеш з бару. Виглядає, звичайно, цікаво. Ось так виглядає цей готель всередині. Е, оскільки обід не входить, при заселенні є тільки перекус, можна взяти собі або морозиво, або піцу, або якийсь такий кебаб печуть, можна собі щось взяти. І тут ось так просто посидіти. І це головний ресторан, який покажу вже на вечері.
Так, воно таке, якби з того.
Покажу, як він виглядає, то що тут роблять.
Воно таке, якби з того, з
Такий ось дюнер їхній. Цей кебаб, до речі, дуже смачний. Такий дають салатку свіжу, все. А тут печуть налиснички навіть. Навіть є налисники. Я так люблю з вареничком і з різними такими цікавими штучками. Я прийшла на пляж. Зараз вже вечоріє. Ви подивіться, що тут робиться на сонячному березі. Це просто жах. Це просто жах. Це, це якийсь мурашник натуральний. Ну, капець. Тут, щоб пройти їсти, треба карточку представляти. Ось так. Ой, мій скільки. Сніданок починається ось тут. Звідси. Якісь є хлібці з сиром печеним, піца, яєшня, ось такі яєчка смажені. Тут щось смажена картопля, ще щось смажене, якісь круасанчики. От. І сюди заходимо в головну кімнату. Тут є апельсинки, тут, напевно, щось було, вже немає, не доносять, то вже е, майже півдесята. Тут якась випічка ось така, я не знаю, з чим це, але вареничко, щось таке. Сир, ковбаска. Е, тут щось теж було, щось забрали, може доставлять, яйця, хліб. Е, так, якийсь бекон, макарони, ось таке. Е, і ось тут хлібці свіжі, щось з сиром. І нема кашки. Я хочу кашку таку якусь, або вівсянку, або щось, але каші, на жаль, немає. І тут величезна черга за е, кавою. Ну, сніданок мені такий собі, якщо чесно.
Так, ранок я поснідала і можу розповісти вам трішки більше про готель. Вже за один день, що я тут перебула. Е, готель і ціну так само розповім. Е, кошт-, ми брали за два місяці до виїзду, забронювали, і це коштувало чотириста п'ятдесят доларів за одну людину. На той момент це був найдешевший готель. Ось, і, е, про нього я вже казала раніше, відгуки жахливі, в нього там дуже низький якийсь рейтинг. І, в принципі, вечері в них непогані, в них дуже маленький вибір всього. Ось, але їжа досить смачна. Сніданки мене розчарували, звичайно, але, е, це не найгірше, вибрати щось можна, то що просто каші нема ніякої для мене, але хто не їсть каші, то йому взагалі не проблема, там знайти можна багато що. Ось, і з такого, що ще як мінус, це те, що дуже маленьке приміщення самого кафе. І на таку кількість людей це просто жахливо. Там черги, щоб набрати їжу, щоб стояли напої якісь. Ну і ще як мінус, це те, що тут такий мурашник. Це просто жах. Це просто жах. Я вам покажу, що в воді робиться. Я не знаю, як, як туди люди залазять взагалі. Ну, це, це капець. Ось. І готель якийсь такий з двох частин складається, і там якась купа ліфтів, ті ліфти дуже довго їдуть, треба ходити пішки практично. Бо один ліфт їде тільки на два поверхи, другий ліфт їде тільки в іншу секцію. Одним словом, там щось таке заплутане. Басейн дуже маленький, теж як мінус. Ось, і з такого, ось подивіться, скільки тут народу, це просто капець. Все в людях. І що я ще хотіла розказати, я навіть я тут зайшла, е, просто по людях майже ходжу. З мінусів, е, та, що басейн ще дуже маленький, що нема де так де поплавати, щоб от в морі хвилі, і ти хочеш поплавати, ну це неможливо. А, тому що там він малесенький, хіба що так, ну, зануритись і вийти. Ось, з такого. Номери такі дуже скромні, але нормальні, жити можна. Прибирання було зранку, тому, ну так, жити можна в готелі. Не найгірше. Що тут робиться в морі, бо може так не було видно. Хвилі. Вже який день тут, то вже другий день дуже сильні хвилі. Казали, що то ще перед тим було так само тут хвилі. Ось. Жах, ні? Подивіться, подивіться, що там робиться.
На обід є зубки дві. Е, людей, як завжди, просто капець, хліб. Тут щось незрозуміле. То якась канапка, салат з капусти дуже смачний, я вчора пробувала. Тут салатики. Так, купа людей. Тут якась чи то риба смажена, чи то щось. Картопля. О, курочка. Хочу курочку. Зараз собі курочку візьму. Я не можу пройти. Це просто ось тут. Це якісь, я так розумію, десерти. Маленька така стійка. Тут ще якась зелень. Голубці. Ось такий обід. Якась рис і отаке макарони. А ось це корпус Б. У них якось так частина ця зроблена. І всередині ось так виглядає. І тут можна сходити і йти собі туди на басейн. А ось тут були якісь інші готелі. І тут іде вже секція А. Так, тут ніби рецепція, але тут нікого переважно нема. Тут номери йдуть. І тут ще якісь є книжечки. Ось так спускається до басейну. Ось. Тут я вже територію трішки знімала. Ось так одна секція і друга секція. Виноград. Ті, хто на першому поверсі, зразу можуть і виходити сюди собі. Ось. Я йду зараз на бар і покажу одразу вам. Тут є міні-бар, до якого можна підплисти. Я, чи я показувала добре басейн? Ось там є кріселка. Тут перекус.
Де переважно дуже багато людей, сьогодні щось не дуже, напевно, вже кінець перекусу. Ось, і ось тут бар. Вид на море. Море дуже неспокійне, відколи ми приїхали. Кожен день вітряно, хвилі. І басейн занадто малий, щоб там в ньому дуже та сильно плавати. Ось тут бар. Можна собі взяти якісь напої, переважно це пиво або біле вино. Можна собі тут сісти. Ось. Взяти щось собі поїсти на перекус і тут напої взяти. І туди там є магазинчики. Я собі взяла вина білого, воно мені досить таке непогане. І буду читати собі книжку, перше піду візьму налисника. Це тут магазинчики до вздовж вулички до готелю, ось це Golden Ina. І тут все є магазинчики, тут все, правда, дорожче, ніж в Несебрі в старому місті. Тут якісь екскурсії є, можна собі подивитися. І тут десь я бачила, Несебр писало за екскурсію тридцять лев. А тут можна автобусом заїхати, автобусом за два леви з людини, таким звичайним. І йде аж туди вуличка, теж все, якісь магазинчики, і можна направо йти, і там буде вся ціла вуличка магазинчиків до самого центру. Там є якийсь е, центр розваг, всілякі гойдалки, атракціони. З правої сторони це готель Казино. І тут знову ж таки вулички з різними кафе і магазинами. Тут е, готель Баваро. Він має значно кращий рейтинг і в нього така сама ціна, як в готелі Golden Ina, але цей готель значно вищого рівня. Ну, принаймні, рейтинг і відгуки, і фотографії. Але тут все заброньовано ще з зими. Треба наперед, якщо хотіти цей готель. Щось теж дуже-дуже дорогий, хоча на вигляд він такий собі. Я вийшла прогулятися, і е, ось тут вже забирають чиюсь машинку. Тут дуже швидко став, вийшов, все, зразу приїхали моментально. Дивіться, як це виглядає. Капець! О, її підняли.
Ну, це цікаве щось. Скільки хто витримає? Треба провисіти більше хвилини. Не, не витримаю. Сьогодні перший день вже майже за цілий тиждень, що немає вітру. Той вітер вже просто дістав. І я йду на пляж зі своєю лежанкою з Лідла і купила е, ось тут недалечко парасолю. Ось таку мені до капців. А салатовеньку за п'ятнадцять лев. І дуже добре, тому що не треба платити за лежаки, за парасолі. Можна собі лежати м'яко на піску. І ця парасолька, між іншим, дуже класно допомагає. Ось, так що я нарешті сьогодні поплаваю, просто поплаваю в морі. І людей сьогодні видається менше. А, їх менше видається в піску, тому що вони всі у воді. Ось помилитись, не знаю, чи це так видно. Ось так. Ось так виглядає. Я прийшла собі щойно на бар. Мені тут дуже подобається, тому що зразу вигляд на море. Зараз покажу. І е, ось тут видають напої. Я взяла собі книжечку, приходжу сюди почитати півгодинки, посидіти і подихати морем. Е, і розповім вже, проживши тут майже тиждень, е, про свої враження і плюси, і мінуси більш так детально. Ось, а перший мінус, я вже казала про басейн, він дуже маленький для тих, хто любить собі приїхати і відпочивати, купатися в басейні, це не той готель. Ось, тут він не для плавання. А другий мінус – це те, що е, в готелі дуже протяги сильні. Він якось так побудований, на всі сторони виходить і дуже сильні вітри. Я взагалі не знаю, чи тут ось час такі вітри. Якщо хтось знає, хтось тут був, напишіть в коментарях, чи тут ось час такі вітри, бо ми як були в Равді, то там таких не було вітрів. А тут цілий тиждень хвилі сильні, вітри, ну, таке. Ось. Е, третій мінус – це те, що дуже багато людей і дуже маленькі їдальні. Дуже маленьке тут приміщення, всі пхаються, штовхаються, ось, треба чекати, просуватися.
Ось, з такого. Це з мінусів. З плюсів це те, що тут все-таки смачна їжа. Вибір невеликий, але їжа смачна. Голодні ви не будете, тут і перекус непоганий, і а, таке все різне, салати, фрукти, щось є. А, мені подобається. Мені мої смаки, мені їжа подобається. Ось. А, друге з плюсів те, що а, тут дуже близько до моря зразу. Ось, і можна собі зразу вийти. І тут є територія гарна, що можна зразу є теж купити собі щось, вулички такі з магазинчиками недалеко, парк з атракціонами. А, в такому плані це як плюс. А, мені з кімнатою нам пощастило, тому ми не вмикали жодного разу кондиціонер, бо у нас кімната на таку несонячну сторону, кутову, а завжди в тіні. Ось, і а, нам було класно, не знаю. А, наші, наша родина то казали, що їм щось душно було, і те, ну, нам з кімнатою все гаразд. Ось. І ще один плюс у тому, що тут прибирають кімнату кожного дня, от, е, все замінюють, в принципі, і тут завжди в їдальні все забирають, прибирають. Ось, е, в принципі, чисто і непогано. Не розумію тих людей, які ставлять одну чи дві зірочки, взагалі, як на бюджетний варіант, а жити тут, відпочивати тут можна.
Сьогодні на вечерю ще суші. У них ось тут за цією стійкою кожен день якась інша кухня. Італійська, мексиканська, сьогодні японська.
Я вийшла на, вийшла на вечір пройтися, прогулятися і піти в парк розваг тут на якісь атракціони, подивитися, що тут є, може покататися на чомусь. А тут зараз півдесята вечора, все оживає, дуже багато людей, все освітлюється. Ось, і подивимося, що тут є цікавого. Щось продають. Ось. Тут черга. Ось я купила квиточок вісім лев на ось цього восьминожка. І я покажу вам, ну це трошки цікаво. Ну ось і все. Наша подорож добігає кінця, а ми вже скоро будемо виселятися, ми вже збираємо речі. І в наступному відео покажу, е, і ми заселяємося в нову квартиру, то покажу нову квартиру. Якщо у когось є якісь запитання, залишайте їх в коментарях, на адекватність їх я намагаюся відповідати. Всім гарного дня і побачимося в наступному відео.